На порозі стояла жінка вже дуже добре при надії і мене відсунула з дороги та просто на кухню. Розсілася і каже: «Я у вас тут не раз буваю, тому все знаю, що де стоїть, дещо переінакшу, дещо зміню». А з якої це радості? Питаю я її. Як з якої? Я ж люблю вашого чоловіка, і дитина у мене від нього буде. Ага, я вже ледве стримувалася. І жити ти тут плануєш? Не треба мені грубити, каже та персона. А де ж іще? Адже ваша донька вже вийшла заміж, на квартиру не претендує, то я тут буду жити. Я тільки руками сплеснула. Які ж то є жінки, чи то вони геть безстрашні, чи просто геть без царя в голові. Давай дочекаємося Тараса і все поставимо на свої місця, кажу я їй. Добре, я б у вас щось поїла. Смоли можу запропонувати, кажу їй я. Ну, вона скривилася, мовляв, які ж то жінки є, коли їх кидають чоловіки. А я зателефонувала чоловікові і повідомила, що його кохана у нас в квартирі і треба, аби він приїхав і поміг їй вийти з хати. Бачили б ви його, коли він поріг переступив. Надійко, то все велика помилка, я все поясню. Вона мене обкрутила, і я нічого такого не хотів.